Перша івано-франківська F M-хвиля свій день народження відзначить у грудні, за тиждень до Нового року. Підготовку до цієї дати на радіо розпочинають іще задовго до настання зими, а в дві тисячі п'ятнадцятому за мало не з літа, адже цьогоріч Західному полюсу виповнюється двадцять.
Кожен рік, двадцять п'ятого грудня, радіо «Західний полюс» йде святкувати свій день народження. Ну і відповідно цей процес, ну, не є досить простим, і займає час, підготовка до свята, виходять нові джингли, візуальна підтримка, аудіопідтримка. І хоча вже двадцять років ми робимо з року в рік те саме практично, але цей процес, ну, неможливо назвати, що він набридає, тому що він творчий, ростуть люди, ростуть технології, з'являються нові ідеї.
За два десятиліття ведучі Західного полюсу здійснили дев'ять студійних записів своїх святкових пісень-візитівок. Це гімни радіохвилі, що дають можливість упізнаваним голосам пролунати у новій, здебільшого незвичній якості.
Воно цікаво послухати себе, як, якби е, склалася доля інакше, і ти би не включав когось іншого, а от навпаки відчути себе з іншої сторони радіостанції. От як би ти звучав, якби тебе хтось включав е, в радіоефірі. Е, ну і загалом це просто весело.
Діджеї, вони слухають дуже багато музику. І хочеш ти цього чи не хочеш, все рівно воно десь відкладається, ми десь наспівуємо собі. Я думаю, що воно закладено початково, що діджей має музичний слух, я впевнена. Те, чи має вокальний, це вже інше питання. Людина, яка має музичний слух, не завжди вміє, але це вміння можна вдосконалити, відтворити те, що чує. Хоча, можливо, якщо докласти до цього зусилля, я впевнена, що все вийде. І можна з моїх колег зробити професійних співаків, це сто відсотків.
Неспівочих людей не буває, у цьому впевнений музикант Роман Калин. Каже, добрий спів – це передусім якісна акторська гра. Що ж до гімну Західного полюсу, його основу Роман створив понад півтора десятиліття тому як проморекламу улюбленої радіохвилі.
Музичний аудіологотип звуками неба лину до тебе, радіоголос, Західний полюс придумав я. Так вийшло. Потім з цієї невеличкої рекламної перебивки з'явилася ціла пісня. Вона, вона, власне, з'явилася по бажанню, знову ж таки, ведучих. Це було не скільки пісня, скільки був такий настрій. Да? В той час такий панував настрій, і той настрій ми передали в, в тій першій пісні. Потім з роками змінювалися формати музичні, змінювалися смаки, з'являлися нові діджеї на радіо, і, відповідно, вже весь час хотіли щось нового. Відповідно, і гімн також він робив свої зміни, він, він змінювався стилістично. Ось.
Власне, ідея останнього цього треку, що ми робимо зараз. Радіо «Західний полюс» двадцять років.
Закони шоу-бізнесу ніхто не скасовував. Якщо ведучі співають, то й у кліпах знімаються, і без промо-кампаній із фотосетами не обійтися. Та за передсвятковими клопотами на радіо не забувають про головне – традиційний збір допомоги військовим. Минулого року замість відзначати свій дев'ятнадцятий день народження на хвилі сто чотири та три еф ем провели благодійний марафон «Західний полюс Східному фронту». Майже тонну зібраної допомоги у час зимових свят відправили на передову. У ювілейних двадцять ситуація змінилася, та збір допомоги на радіо триває.
Нам двадцять років, і ми вирішили допомогти тим, хто поруч. Тому, власне, ті чоловіки, які були виведені із зони бойових дій, це сто двадцять восьма бригада, вони зараз знаходяться на Яворівському полігоні. Хлопцям і там потрібно найнеобхідніше – це є засоби особистої гігієни, це є різноманітні речі, які їм допомагають. Ну, у чому? У тому, аби якось облаштувати побут. Що приносять люди? Власне, приносять усе те, що вони вважають за необхідне, починаючи від мила звичайного, закінчуючи викрутками, бензопилами. Це також треба, до речі, військовим. Ну і засоби особистої гігієни. Це завжди потрібно.
двадцять п'ятого грудня в ефірі «Західного полюсу» найперші ведучі та найвідданіші слухачі, особливі подарунки та неповторна атмосфера свята, якого з нетерпінням очікують увесь рік і до котрого тут готуються ретельніше, ніж до будь-якої іншої урочистої дати. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.